У Кременчуці відбувся турнір з кіберспорту Jaguar Winter Cup, який зібрав дванадцять команд. Крім господарів змагань, участь у комп'ютерних баталіях з гри C S G O взяли представники Кам'янського, Полтави та Горішніх Плавнів. Протягом двох днів у кожній команди був шанс дістатися фіналу та здобути призове місце. Формат турніру дозволяв право на помилку, адже після однієї поразки команда мала змогу грати у нижній сітці і зберігала шанс на перемогу.
У нас турнір проходив за системою Double Elimination, тобто е, е, учасник міг зіграти мінімум два матчі. Зіграв в верхній сітці, всі матчі проходили спочатку в верхній сітці, хто програє з першого матчу, попадає до нижньої. І у нього є ще можливість залишитися на плаву та вийти до гранд-фіналу з нижньої сітки. Е, то якщо ти там вже програєш, тобто ти вилітаєш зовсім.
Команди грали у двох залах, а ще в одному невеличкому приміщенні забезпечувалася трансляція цього турніру.
Це наша маленька обсерверська. Що тут робимо? Ми робимо так, щоб картинку можна було вивести в інтернет і щоб цю картинку можна було зберегти на всяких ресурсах.
Картинка про хід турніру супроводжувалася дистанційним коментарем.
У нас є два коментатори, Валя і Глеб. Вони, на жаль, коментують не з цього приміщення, вони коментують з дому. І за цього саме ми тут і знаходимось, бо у нас були деякі труднощі з організацією, але тим не менш ми все переодолали. Турнір відбувся, як би там не було, всі задовільні.
І вони коментують з іншої країни навіть, так?
Так, у нас дівчинка з Чехії, хлопчик з Німеччини.
Вони місцеві з Кременчука чи, чи ні?
Ну, вони з України, так. Одна з Харкова, ні, вони обидва з Харкова, але в силу, знаєте, яких причин довелося їм виїхати.
Владислав Синяков приїхав із Черкас. На турнірі виступав за команду «Ягуар Кремінь». Крім того, він працює головним тренером у кіберспортивній академії «Ягуар», яка має на меті допомагати перспективним кіберспортсменам.
Я маю розвивати, долучати, верніше, нові кадри і розвивати їх, тобто виводити їх на полупрофесійний-професійний рівень. Тобто мені потрібно надати їм необхідну базу.
Як у тренери потрапляють? Мабуть, багато грав там на турнірах, там якісь досягнення є.
Так, деякий, деякий досвід командного Counter-Strike у мене і присутній, тому я можу його передати молодим гравцям, зліпити з них повноцінну команду, а вони вже далі з цим досвідом, якщо захочуть, будуть йти далі.
Бажання потрапити до кіберспортивної академії виявили і представники команди Ніт п'ять із Горішніх Плавнів, яким цього разу не вдалося потрапити до вирішальних стадій турніру. Взагалі на турнірі Jaguar Winter Cup кіберспортивні команди боролися за грошову винагороду та призи. Їх вручили навіть команді, яка залишилася у кроці від трійки кращих. Цим колективом була команда «Австраліс» із Кременчука. Її капітан Олександр Макаренко вже протягом п'яти років присвячує себе Counter-Strike.
Готовились пару днів, Ми не знали аж до останнього дня, будемо ми грати чи ні, тому що у нас хлопець за- захворів. Але нам вдалося своїм, своїм стаком зіграти. В цілому задовільний результатом, я вважаю. Будемо виправляти помилки на наступний турнір, готуватися та приймати участь обов'язково. І всіх закликаю.
Передай привіт хлопцю, який захворів.
Так, Владік, привіт. Здоров'я тобі, будь ласка, повертайся, ми тебе чекаємо.
Олександр працює програмістом, каже, що кіберспорт для нього це хобі.
Це хобі, тому що у кожного є своя робота, кожний, у кожного є своя сім'я, іноді граємо, як, як, як вдається. Тому, ну, мабуть, на наступний турнір також іноді будемо грати чуть більше, якщо вдасться вже ж.
Протягом усього турніру учасникам було непросто через відключення світла. Саме через цю обставину турнір значно розтягнувся за часом, але вирішальні матчі все ж таки були зіграні. Бронзовим призером турніру стала команда «Ягуари» із Кременчука. Срібні нагороди у гостей із Полтави команди «Імпрувд». Вона стартувала із поразки, але потім через ігри нижньої сітки вийшла у фінал, де поступилася переможцям змагань команді «Ягуар Кремінь». Її представника Максима Рядовського визнано найкращим гравцем турніру. Цього тижня у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ» дивіться інтерв'ю із учасником та організатором турніру з кіберспорту «Jaguar Winter Cup» Владиславом Будановим, який також є генеральним директором кіберспортивної академії «Ягуар».